Ювілейна сорокова група сіла вивчати комп'ютерну грамоту на курсах, організованих об'єднанням «Самопоміч» у Тернополі. Навчання групами від восьми до десяти осіб пройшли вже майже чотириста літніх людей.
Є можливість, просто вдома я знаю сама. Дома завжди робота є, а тут.
Сюди приходите і, і відпочиваєте, і навчаєтеся.
Да. Да, тут ще от знайомих побачила. Документи там за світло заплатити, за газ.
А на сьогоднішній день в тому інформаційному світі інформація дуже багато значить. Вся інформація фактично є в вільному доступі в інтернеті, а люди літнього віку, вони, скажімо, трошки є обмежені в доступі до інтернету, оскільки не, не мають, не знають комп'ютера. І виходить замкнене коло. Люди не знають комп'ютера, відповідно, не мають доступу до інтернету, не мають доступу до інтернету, не мають доступу до інформації. Вони навчаються користуватися комп'ютером, навчаються користуватися інтернетом, заходити, шукати, спілкуватися.
Також тернополян навчають писати в електронній формі звернення до органів влади, вміти через інтернет контролювати діяльність влади та брати участь у громадському житті міста.
Одним з головних принципів реформування системи місцевого самоврядування, ми вважаємо, є запровадження системи електронного управління Тернополем. Така система дасть можливість викорінити і позбутися довжелезних черг при отриманні різних дозволів, довідок, інших документів. Також дасть можливість тернополянам реально брати участь в системі управління містом через електронне голосування.
Одночасно тут діє кілька груп. Заняття проходять двічі на тиждень. Охочих освоїти комп'ютер запрошують записуватись на курси.